Друзі, всім привіт! В минулому відео ми з вами поговорили про те, чому ми ем, з задоволенням віримо у теорії змови, а сьогодні ми поговоримо трохи ширше про фейки. Хоча фейки і теорії змови досить таки схожі, але знову ж таки нам треба розуміти, чому ми схильні вірити у брехню і як з цим всім боротися. Правда, Кіця? Добрий день. Готові? Поїхали! Перш за все, я знову ж таки вас агітую стати частиною монобази, яку я завів. Монобаза – це як український OnlyFans, де я вам даю унікальний контент, а ви е, підписуєтеся на спонсорство. Зверніть увагу, що там є контент, який е, не викладається на Ютубі за певні підписки. Також ви можете отримати е, консультацію по імейлу від мене. Але зверніть увагу на пакет «Авіатор», який означає, що якщо ви підпишетесь на нього, то ваше ім'я буде нанесено на крилах бойового Б П Л А літакового типу, який полетить одразу на фронт. Тому, будь ласка, зверніть увагу. Якщо ви не хочете в цьому всьому розбиратися, під відео є баночка, куди можна просто кинути своїх п'ятдесят гривень на літачки. Або ж станьте спонсором на Ютубі, ці гроші також будуть використані абсолютно так само на дрони. Хочеться отримати більше грошей на дрони, щоб робити більше дронів. Таке є в мене бажання. Якщо згодні підтримати, буду дуже радий. І так, як працює цей механізм, коли ми з вами віримо у фейки? Це знову ж таки, як я казав і в попередньому відео, це дофамінова система роботи мозку. Дослідники пояснюють, що ефект підтверджений пов'язаний із виділенням дофаміну. Коли ми бачимо інформацію, яка підтверджує наші переконання, активно адаптується система винагороди. Ми відчуваємо задоволення, ніби ми шукали щось довго і нарешті це все знайшли. А якщо це виглядає максимально просто, то ми ще й більше задоволені, бо, е, типу, отримали якісь таємні прості знання. А от коли ми стикаємося з протилежною думкою, яка проти наших переконань, то ми, у нас активується область мозку, що відповідає за загрозу. Тобто ми отримуємо гормони, які відповідають за стрес, що викликає дискомфорт і бажання вимкнути оці всі новини. Знаєте, в мене був період, коли ем, на початку повномасштабного вторгнення, коли я моніторив постійно карту Deep State і дивився, що там відбувається в певний період. Але в період, коли у нас був дефіцит артилерії, е, лінія фронту досить таки сильно змінювалася не в нашу користь, я просто не міг відкрити цю карту Deep State і на неї подивитися. Через те, що це в мене викликало дуже великий стрес, дискомфорт і так далі. Це і є оцей дофаміновий механізм мозку. Ми хочемо читати тільки хороші новини. І так само в Телеграмі, наприклад, я підписаний там на сотні різних каналів, але я знаю, що є один канал, який постійно постить тільки хороше. І тому, коли я, наприклад, стомлений, Приходжу після полігону чи після якогось виїзду, то я не відкриваю погані новини, я відкриваю тільки хороші. Дослідження Ем Ер Те проводилися з цього приводу, і вони показали, що під час читання новин у людей, які суперечать їхнім переконанням, мозок реагує так само, як і на фізичну загрозу. Тобто, грубо кажучи, якщо вам десь на вулиці підставили ножа під горло і ви прочитали погану новину, механізм реакції мозку такий самий. Тому мозок хоче вірити в те, що він хоче вірити. Приклади підтверджені у реальному житті. Ну, знову ж таки, політичні переконання. Так? Люди читають лише ті новини, які підтримують їхні політичні погляди. І це досить таки часто я бачу як прояв серед своїх знайомих. У мене є знайомі, які, наприклад, свято люблять Петра Порошенка, і вони, окрім ресурсів, які хвалять Петра Порошенка, вони більше нічого не читають. І, відповідно, вони читають ресурси, які критикують чинну владу. Якщо вони бачать статтю, яка суперечить їхнім переконанням, це викликає у них агресію, або ж вони просто її пролистують. Це пояснює завжди поляризацію суспільства. З тієї простої причини, що механізм соціальних мереж такий, що він підтримує те, що ти любиш дивитися. Те, що ти не любиш дивитися, ти можеш навіть ніколи й не побачити і пропустити повз вуха. Люди, які підтримують певного політика, шукають докази його успішності і відкидають будь-які звинувачення проти нього. Фейкові новини. Люди швидше вірять фейкам, які підтримують їхні уявлення про світ. Спілкувався буквально недавно там з одним чоловіком, але я з ним не спорив. Так? І він до війни він був таксистом, зараз він військовий. І він каже, от до мене сідали на початку повномасштабного вторгнення євреї, і я їм, ну, хасиди, хасидів він віз, і я їм кажу, ну як ви допустили, що почалася війна? Це ж ви там всім цим керуєте. Для чого ви це все зробили? Ви розумієте, що у мозку цієї людини вже сформувалося упередження про те, що в усьому всім, всім керують якісь єврейські таємні общини, і він на повному серйозі відчитував у себе в машині хасидів за те, що у нас почалася війна. Тому ви розумієте, наскільки це може бути серйозно. Під час пандемії ви знаєте, що багато людей вірили у фейки про чіпування, як ми з вами говорили в попередньому відео, бо вони підтверджують їхні страхи з боку контролю уряду. Також фейкові новини, новини, фейкові е, факти, вони можуть стати е, і результатом судових помилок. І поліція та слідчі часто будують гіпотезу про підозрюваного, а потім підбирають докази, щоб довести його неправоту, підтвердити свою версію звинувачення, ігноруючи альтернативні сценарії. І це може призводити до помилкових вироків через те, що, ну, ви розумієте, що задача прокуратури довести провину. І людина може потрапити за грати через помилкове трактування доказів, які підтверджують вину. Тому, якщо у вас є проблеми із законом або ви перебуваєте в суді, то, будь ласка, ну, не полінуйтеся найняти собі хорошого адвоката через те, що у вас буде однобоке звинувачення зі сторони прокуратури і все. Чому це все небезпечно? Віра в фейки, пошук усіх простих сценаріїв і так далі. По-перше, поляризація суспільства, про яку я вже повторюю. Це досить таки небезпечна штука, і цьому сприяє уся інфраструктура поширення інформації зараз. Ефект підтвердження, він збільшує розрив між різними соціальними групами людей. Нездатність змінювати думку – це наступна небезпека нашого дофамінового механізму сприйняття інформації. Люди рідко переглядають свої погляди, навіть коли отримують нові докази. І це можна спостерігати навіть по дискусіях в інтернеті. Якщо якийсь політик колись, ну припустимо, так, він був в партії регіонів, а зараз він захищає Україну на фронті. Йому згадують те, що він був в партії регіонів. Або, да, був випадок знайомих, коли хлопець служив в Беркуті, а зараз він служить в Збройних силах України. І йому згадують і досі, що він служив у Беркуті. І дивуються і не вірять, що він змінив свої погляди, розумієте? При тому, що людина вже в Збройних силах третій рік. Тому для нас здається неймовірним, що хтось може змінювати свою думку через те, що це дійсно в наш час, це рідкість змінити свою думку. Розповсюдження фейків. Ми поширюємо тільки ті факти, які нам зручні, не перевіряючи їх. І цим грішать не тільки там якісь великі ЗМІ чи ще щось подібне. Ні, це робота також і звичайних людей. Їм максимально комфортна інформація отримує поширення. Звичайний факт, що дослідження показують, що людина у три-п'ять разів частіше читає інформацію, яка їй імпонує, ніж та, яка є протилежною до її переконань. Як уникати цього ефекту підтвердження? Ну, це складно, але одночасно це й просто, через те, що ваш мозок буде протестувати проти цього. Але ви повинні навмисно себе примусити шукати протилежні аргументи до вашої думки. Ви повинні перевіряти джерела інформації, ті, які ви використовуєте. Ви повинні задавати собі прості питання, наприклад, а що, якщо я зараз помиляюся, аргументуючи той чи інший факт? І розширювати коло свого спілкування – це необхідність в наш час, щоб ваша думка е, І була почута іншими людьми, і щоб ви чули також думки інших людей. Ефект підтвердження, який всередині нашого мозку, це і є головна проблема поширення дуже багатьох фейків. І одна з головних причин, чому люди обожнюють фейки. Якщо щось вам здається надто правильним, надто зрозумілим і надто простим, можливо, вам треба перевірити свою точку зору, можливо, зараз ви читаєте фейк. Е, і, і емоційне зараження – це психологічний ефект, який емоції однієї людини передає іншому при спілкуванні, і соціальні мережі цьому також сприяють. Ви розумієте, що фейковий контент – це завжди емоційний контент, і поширювати емоцію легше, ніж поширювати факти. Тому це поширюється з вірусною швидкістю. Отже, чим більш емоційно забарвлений контент, тим він вірусніше і швидше передається. Як працює це саме емоційне зараження? Наш мозок містить дзеркальні нейрони, про які я вже не раз говорив на нашому каналі в різних контекстах. І е, нам автоматично передається емоція, з якою транслюється новина. Тобто переймаємо емоції інших людей. Коли ми читаємо або бачимо якийсь емоційний контент, ми не сприймаємо цю інформацію просто сухо. Ми ніби як переживаємо, відчуваємо її. Це підштовхує, підштовхує нас до миттєвих реакцій, лайків, коментування, репостів, і навіть якщо інформація не перевірена, ми здатні це робити. Дослідження показали, що гнів – найбільш поширювана емоція. Е, і давайте з вами розберемося, які емоції на яких е, е, степенях, на яких ступенях е, швидкості поширення є. По-перше, страх і паніка – це ефект ланцюгової реакції. Коли ми читаємо новину, яка нас лякає, яка викликає певні е, переживання, ми автоматично хочемо про це попередити інших, навіть якщо ми не перевірили джерело. Паніка через чіпування у вакцинах пересилалася просто з неймовірною швидкістю. Наступний за рейтингом іде гнів і обурення. Це максимально вірусний ефект. Обурені новини змушують людей висловлювати свою думку, тобто писати більше коментарів, ставити більше лайків і робити більше репостів. Алгоритми соцмереж піднімають контент із великою взаємодією, ясна річ, і гнів і обурення летить по мережі. Приклад – це політичні скандали. Політичні скандали поширюються швидше, ніж позитивні новини. І на третьому, останньому місці серед поширення контенту по емоціях є позитивні емоції. Це успіх або щастя. Вони теж можуть поширюватися швидше, але в рази менше, ніж гнів і страх. Відео, відео з рятуванням тварин, відео з добрими вчинками, вони стають популярними, але не так часто, як негативні. Як соцмережі використовують ефект емоційного зараження?
Дослідження Фейсбука, які проводилися вже дуже давно, майже десять років тому, але з того часу нічого не змінилося, довели, що соцмережі можуть маніпулювати емоціями користувачів, змінюючи алгоритми стрічки новин. Facebook, Twitter, TikTok і так далі просувають емоційний контент, бо він викликає більше взаємодії. А соціальним мережам треба утримати увагу користувача якомога довше, щоб показати йому якомога більше реклами. Чим емоційніші відео або стаття, тим більше охоплення ви розума-, ви розумієте. І якщо, до речі, дуже проста маніпуляція, якщо ви маркетологи і тільки починаєте, можете потестити, погратися душами людей. Так? Це важливо, отакими великими буквами написати, або читайте негайно, або е, терміново і так далі. Це типові клікбейт-заголовки, які активують страх і гнів, але після цього ви вже можете писати все, що завгодно, але емоційне забарвлення вже буде зрозуміло. Як протистояти цьому всьому? Просто треба зупинитися і подумати, перш ніж репостити новину. Перевірити першоджерела. До речі, деякі соціальні мережі вже цього, це допомагають зробити, щоб надто емоційний контент не поширювався. Ви бачите, там такі плашечки в Твіттері вже з'явилися, та і Фейсбук вже до цього йде. І е, треба розпізнавати, в принципі, для цього я і знімаю це відео, щоб ви розпізнавали відео і, ой, щоб ви розпізнавали піс-, пости, які вами маніпулюють. Навмисно е, треба себе примушувати споживати нейтральний або аналітичний контент. Тобто не читати думку експертів, а взяти перше джерело і почитати графіки і так далі. Е, тобто відгороджувати себе від так званого синдрому групового мислення. Синдром групового мислення, groupthink, це ефект такий, коли ми не перевіряємо факти, з якими погоджуються інші. Синдром групового мислення – це також когнітивне таке явище, коли люди в групі ухвалюють рішення, ґрунтуючись на бажанні згоди, розумієте? Ми не хочемо ні з ким сваритися, тому ми ухвалюємо це рішення. І тут немає раціонального аналізу, тільки емоційний. І головна ідея полягає в тому, що людина схильна перевіряти інформації, не схильна перевіряти інформацію, якщо більшість в середовищі вже в це вірять. Наш мозок, в принципі, запрограмований так, щоб уникати конфліктів із групою, навіть якщо група помиляється. Як це працює в мозку? Соціальний тиск відбувається, тобто мозок реагує на відхилення від групи як на загрозу. Про це ми з вами говорили трохи з іншого ракурсу, але в попередньому відео. Гормон стресу, кортизол, він активується, коли наша думка суперечить думці більше, більшості. Я сам по собі знаю, що коли я хочу сказати якусь непопулярну штуку в моїй команді, в мене прямо наливаються щоки червоним.
Але, в принципі, треба пересилювати цей страх і говорити. Ну і дофамінова система, коли проблема вирішується за вас, отак от просто, ясна річ, що ви будете цьому раді, не брати ні в цьому, ні в чому участь, не брати на себе ніякої відповідальності, і потім буде шанс сказати, що це не я запропонував, це інший. Як синдром групового мислення веде до віри в фейки? Людина приймає позицію групи, бо боїться в першу чергу осуду, хоча цього осуду може і не бути, треба завжди спробувати сказати свою позицію. Тобто ми не хочемо виглядати білою вороною, тому не перевіряємо інформацію. Розумієте, в чому справа? Якщо всі знайомі кажуть, що вишки п'ять джі будуть плавити тобі мозок, то вам стає важко в цьому сумніватися. Усередині групи не вітаються сумніви та критика ніколи, тому це все-таки завжди стрес це зробити. І люди в групі завжди підсилюють переконання один одного. Приклад групового мислення у реальному житті. Ну, в першу чергу, ясна річ, що це політичні рухи. До речі, от були ж ці рухи взагалі фейкові, да, такі як Pizzagate, це фейк про педофільську змову в Вашингтоні, можете почитати в Гуглі, що це таке. Культові організації, секти, про які ми також знімали відео. Тобто людям хочеться перекласти відповідальність за своє життя на когось іншого. І вступити в секту, давати їм десять відсотків свого прибутку, щоб вони просто вирішували всі ваші проблеми. Ну і будь-яка радикалізація, так, це те ж саме. Це завжди зменшення вашого критичного мислення, поширення фейків, змов і поляризація, клята поляризація суспільства, про яку ми вже говоримо, мабуть, третє відео. Ну і давайте по прикладах пройдемося, які масо, в які масово вірили люди. Перше, це вишки п'ять джі, так, про які ми говорили, люди нищили вежі п'ять джі у Великобританії. Чіпування через вакцини ми з вами розбирали в минулому відео. Тож факт, що Земля пласка, так, також в соціальних медіа поширювалося. Дослідження всі підтверджують сферичність Землі, сто разів це показували, але от людям хочеться вступити в групу, де вони знають більше, ніж інші, тому цей фейк працював. Також трохи давніший фейк про те, що ге ем о викликає рак. Жодне, жодне дослідження не, не підтвердило того, що геномодифіковані продукти викликають рак. Але під, підтримувалося це все на політичному урядовому рівні, і лобі тоді ще тривало органічної їжі, і в принципі цей фейк спрацював. Також змова про те, що, наприклад, американці не виса-, не висаджувалися на місяць, або то, що вони висаджувалися на місяць. <clears throat> Це була недовіра до уряду.
Ясна річ, плюс вплив Голлівуду. І як ви думаєте, напишіть в коментах, висаджувалися американці на місяць чи не висаджувалися? Е, ен ел о, урядова змова, контакти того, що уряди всього світу контактують з прибульцями, це також фейки, які поширювалися досить таки швидко в дев'яностих, в кінці вісімдесятих, коли я був малий, так? Те, що мікрохвильовки викликають рак, дуже багато людей вірить, але ну, ми знаємо, що мікрохвилі вони не містять ніякого іонізуючого випромінювання і нереально їм взагалі викликати рак. Але якщо ви залізете в мікрохвильовку, то я думаю, що шанси на рак у вас збільшаться. Той факт, що Кока-Кола розчиняє м'ясо за ніч. Ну такий безобідний, так, факт. Але це теж абсолютно неправда, брехня, просто-напросто. Але чомусь люди в це вірять. Що, візьміть, перевірте, візьміть кубик м'яса, залийте його колою на ніч і побачите. Так само люди вірять, що Антарктида – це вхід у підземний світ. Жодного доказу того, тому не було, купа досліджень, купа експедицій, ніхто не бачив там ніякого входу у підземний світ. Також люди вірили, що коли пару років, ну не пару, мабуть, років п'ять тому був оцей флешмоб, що діти їли капсули Тайда для прання. І всі думали, що це змова компанії для того, щоб потравити людей. Але насправді компанія сама від цього тренду в Тіктоці сама натерпілася, і це був для неї дуже сильний репутаційний удар. Е, ну, тобто фейки поширюються емоційно через обурення, страх, ненависть, через негативні емоції, як ви бачите. Позитивні також є, але позитивна емоція повинна бути максимально сильною для того, щоб отримати цей імпульс для поширення. Як же соцмережі заробляють на фейках? Фейки, по суті, це бізнес, це дуже крутий бізнес, це дуже високомаржинальний бізнес. Чим більше люди взаємодіють з контентом, тим більше соцмережі заробляють на рекламі. Алгоритми будь-якої соцмережі, навіть Ютуба, підсилюють саме той контент, який викликає найбільше емоційних реакцій. Саме тому я веду блог з дві тисячі дев'ятнадцятого року і не можу ніяк наблизитися до тих, хто поширює конспірологію, фейки і так далі по кількості підписників. Тому що ви, любі мої друзі, це саме, ну, та аудиторія, яка любить скучний, аналітичний, е, гіковий контент. Таких дуже мало. Е, факт, чому соцмережі поширюють фейки, фейкові новини поширюються на сімдесят відсотків швидше, ніж е, правдиві. Алгоритми соцмережі налаштовані завжди на емоційний контент. Це їхні гроші, це їхній заробіток. Чим більше коментарів, лайків і репостів, тим вища позиція поста в стрічці. Фейки зазвичай ем, емоційніші за правду, тому вони мають більші взаємодії. Е, коли Facebook ввів реакції, ви пам'ятаєте, ще, мабуть, діди пам'ятають, коли там був просто лайк, а потім з'явилися реакції, це злість, сум, сміх тощо. То система почала в той момент просувати дописи, що викликають злість у п'ять разів більше. І потім їм довелося змінювати цю систему, і вони зменшили, ем, кільк-, ну, меншу, мен-, зменшили вагу реакції злість, щоб вона не поширювалася так сильно. У дві тисячі двадцять першому році Facebook заробили сто п'ятдесят, сто п'ятнадцять мільярдів баксів, і за підсумками досліджень левова частка оцих постів, близько сімдесят відсотків реклами, вона поширювалася через фейкові новини. TikTok і YouTube затягують глядачів у так звану фейкову кролячу нору через те, що контента про фейки зніма-, фейкового контента знімається дуже і дуже багато, і коли людина дивиться один конспірологічний ролик, їй пропонується наступний конспірологічний ролик, і цим не брезгує навіть YouTube. Тобто ця радикалізація віри у фейки, вона відбувається завдяки алгоритмам YouTube і TikTok. Через тридцять хвилин, сорок хвилин там перегляду такого контенту у людини вже з'являється відчуття, що вона відкрила таємну правду і вона хоче це відчуття розширити. Тобто оцей вже з'являється дофаміновий голод. І дослідники із компанії Mozilla довели, що YouTube підсовує людям все більше фейкових теорій змови, якщо людина переглянула хоча б одне фейкове відео. Ну і як ми вже говорили з вами неодноразово, Facebook і Twitter, вони створюють фейкові бульбашки поляризовані, тобто ти отримуєш все більше підтвердження своїм переконань, якими би фейковими вони не були. До, до, доведено також дослідженнями, що більше сімдесят п'ять відсотків людей, які є активними користувачами соцмереж, живуть у цифрових бульбашок, де вони отримують лише ту інформацію, яка підтримує їх переконання. Ну і ясна річ, що політики цим усім користуються досить таки активно і е, поширюють емоційний контент. Е, Боти і тролі е, є на службі у цих політиків, вони створюють е, саме той, те емоційне забарвлення, яке потрібно постам у коментарях, е, маніпулюють суспільною думкою. У дві тисячі шістнадцятому році Facebook штучно підсилювали фейки про вибори в Сполучених Штатах Америки. Це було доведено дослідженнями через рік після цих виборів. І конкуренти можуть Фейки на бренди своїх конкурентів, наприклад, фейкові новини про те, що Coca-Cola використовує наркотики, вони також поширювалися мережею. Хто був спонсором цього фейку, я не знаю, але антиреклама через фейки – це також інструмент чорного піар. Висновки. Наступного разу, коли побачите сенсацію, подумайте, в чому логіка цієї сенсації. Ми разом із Кицею вам радимо перевіряти інформацію, читати більш аналітичного контента і контента без емоційного забарвлення. Дуже вам дякую за те, що ви дивитеся мої відео, підписуйтеся, ставте лайки, ставайте спонсорами, підписуйтеся на Монобазу або просто киньте п'ятдесят гривень на виготовлення літаків. Всіх вас цілую, ціную, всім goodbye.